І так, сьогодні зніму вам, друзі, коротенький відеоогляд. Ось така варильна поверхня, тип нагріву Hi-Light. Звичайний тип нагріва. Варильна поверхня 60 см, Люксор, німецька Luxor Hausgeräte, модель EPH 640 DL з індивідуальним панелем управління. Зараз будемо розпаковувати. Підключати будемо ось сюди на кухню ставити. Розкажу я, як вона підключається. От, правильно. І все вам буду пошагово розказувати. Значить, ось дістали ми з коробки. І захищає кожен угол такі пінопластові упаковочні матеріали. Є в комплекті, значить, кріплення, інструкція, ущільнювача лента вже на ній. Значить, зараз будемо дорозпаковувати склокераміка. Значить, ось дорозпакував я вам. Бачимо, значить, ну, скло тут чорне, чорне, воно відображає інтер'єр, в частності шпалери відображає чорний колір. Ось така варильна поверхня. Дуже красиво, як на мій погляд. Тут навіть ідуть такі позначки, написано 165. Це розмір самої конфорки 200, тобто 20 см розмір на велику каструлю. Тут 200, тут 200, тут 165 середня, тут 165 середня. Тобто всі конфорки, вони навіть розмір стоїть самих конфорок прямо на склі. Ось, тобто ви можете побачити, що конфорки тут самі оці нагрівачі великі, але можна ставити каструлі і більшу. Тобто це не означає, що ви саме таке можете ставити. Ви можете і ставити і більшу зону, вона буде гріти, тому що у каструлі там же ж дно, воно розподіляє тепло. Ну, це трохи зараз згодом буду вам розповідати.
Чим ця поверхня ще дуже гарна, тим, що, ну, по-перше, тут йде металеве дно, вона важка, ця поверхня важка. І тут саме головне, як на мене, те, що тут йдуть індивідуальні узли на всі конфорки. Тобто це багаторівнева вузлова система. Наприклад, на оцю конфорку свій окремий вузол, плюс-мінус. Це на дальню конфорку, ця точка це на цю конфорку. Незалежний таймер. Тут так само незалежний ця управління на велику кастрюлю. І це дальній точка показує, це середня конфорка, там дальня. Тобто, коли у поверхні йде тільки один вузол на всі конфорки, він часто використовується і він може виходити з ладу дуже швидко. А тут індивідуальний вузол на всі конфорки, вони закриті під склом. Тобто тут є система від протечки. Якщо ви значить, будете кипятити воду, і вона стече, попаде на панель управління, вона одразу вимкне. Ну, це система безпеки, вона вимикається і йде звуковий сигнал. Це теж я вам згодом там розповім. Блокировка, таймер на вимкнення кожної конфорки, таймер на звуковий сигнал по окончанию приготовления тут є. Індивідуальне управління на всі конфорки, це активація панелі управління. Тобто все вона має, всі системи сучасні. Значить, підключення. Підключення тут є, як ми бачимо, ось 220-240 вольт. А також 300, оце підключення 380 вольт. Оце підключення 380, а оце підключення 220. Тобто вона може підключитись і на 220 вольт на одну фазу, і на 380 вольт. Ось на одну фазу підключення 220-240 вольт. Оце в звичайну розетку вона може підключитись і ви можете. Тобто є схема. Ну, зараз я вам буду розповідати, як правильно її підключити. От, тут навіть є картинка, схема прямо на шнурі. Ну, в інструкції по експлуатації тут теж є вся інформація, як підключати, як користуватися. Інструкція, до речі, і на німецькій мові. Тут і, в общем, все тут зрозуміло. Ну, зараз будемо підключати і далі вам показувати відеоогляд.
І так, як легко підключити варильну поверхню? Легко. Все тут дуже легко. Значить, розетка звичайна. Розетка звичайна 220 вольт. 220 вольт. Хоча ця плита може підключитися на 380 вольт. Тобто тут є дві схеми підключення. Ось перша схема 220-240, це 220 вольт. Ось друга схема, це у кого є 380 вольт. От друга схема, прямо на шнурі. Також ця схема є з задньої частини плити нарисована. І третій раз ця ж схема, вона є в інструкції. Тут все дуже легко. 220-240 вольт. Тобто ось так от воно можна подивитися. Тобто лінія це кольоровим написано чорний і коричневий провод. Ось беремо, значить, чорний і коричневий провід. Це фаза у нас. Фаза. Ось. Тобто чорний і коричневий провід — це фаза. 0. Це вони спаяні разом, бачите, це 0. Тобто фаза чорний коричневий — це 0. Оце ми вмикаємо в 220 вольт, отак от все вона буде працювати. Це жовте-зелене, це земля. Ось. Оцей шнур можна купити в Епіцентрі. В Епіцентрі просто шнур можна купити зразу з вилкою в розетку. Сам шнур і клемні колодки можна самому теж їх купити, вони коштують там 5 гривень. Оці клемні колодки накрутив. Тобто земля, синя це 0 і коричневе тут три провода. І це лінія. І так же ми і заводимо, як я вам і казав. Ось, просто одною рукою так не зручно. Тобто земля це ось земля, жовто-зелені, 0 до синього проводу, от синій провод це 0, оце. А лінія чорний коричневий це от на коричневий провід. Це от лінія, от вона, L лінія, N 0. Це земля. І з'єднуємо все до цих проводів.
Ось як по схемі, так я вам і розказував, 0 на 0. Хоча тут полярність не має значення, ну то таке. В общем, 0 на 0, лінія на лінію, ось, і земля до землі. Ось, бачите, отак от ми її підключили з вами. Все, тепер, виходить, цей шнур вже в розетці. В розетці. Все ми ховаємо. Ось так ховаємо. І саму плиту, на котрій вже є заводський ущільнювач. Ось ложимо до ніші. І ось так виходить підключення варильної поверхні. Ну, зараз як вона працює, я буду вам розповідати. І так, ось сама поверхня, як вона виглядає. Значить, управління у неї дуже легке. Тобто ви прикасаєтесь до панелі управління, і вона вже починає працювати. Починає працювати вона з значить, середнього позначення з 5 і до 9. Тобто, як я і казав, це індивідуальне управління на кожну конфорку. Тобто, як виставити таймер, котрий вимикає конфорку. Тобто, ви активуєте панель управління, виставляєте ступінь нагріву варильної поверхні, наприклад, максимальну, і ставите таймер. Тобто, значить, 17 хвилин. Ставите любий посуд закипати. І, виходить, бачите, от горить дев'ятка, і там точка така мерехтить, мігає. Оце через 17 хвилин ця конфорка буде відключатися. Тобто, коли ви активували панель управління, вибрали ступінь нагріву, виставили таймер, це буде таймер вимкнення. А якщо звуковий сигнал, просто звуковий сигнал, вам потрібно вибрати таймер спочатку Спочатку таймер, а потім виставити нагрів. Оце буде, вона іздасть звуковий сигнал. Просто звуковий сигнал. Тобто тут в цій моделі можна вибрати таймер і відключення, і звукового сигналу. Що саме цікаве, можна вибрати на кожну конфорку окремо те, що вам потрібно. Те, що вам потрібно. І так, і так. В общем, це така професійна плита, серія професійна. Із плюсів тут те, що виходить, коли вода википає, виливається, розливається везде, от, допустим, ви там пішли, поставили кастрюлю на 17 хвилин і заснули, задрімали, десь пішли чи відволікли там телевізор. І ця вся вода, вона розлилась, полилась там везде, там, по всій зоні плити. Тобто далеко вона не витече. Тобто, якщо вона попадає на панель управління, вона вимкнеться одразу. Це перший момент. І другий момент те, що вона ніде не затече, тому що вона вся ізольована, тут везде герметизована. І ніяк вона не зможе зіпсуватись. От. Тобто у неї індивідуальне управління на всі конфорки, великі зони. Вона може користуватися любим посудом. Я навіть не на максимум поставив, а на вісімку. Тобто вона може користуватися, ви можете любим посудом, вона дуже легко управління у неї происходить. Тобто, ось, бачите, любим прикосновенням. Значить, посуд до неї підходить любий. Швидко вона нагріває. Ось бачите. Тобто я буквально тут 2-3 хвилини пройшло, вода вже практично кипить. Два таймера, незалежність управління. Ось. Блокировка всій панелі управління. Є тут. Дуже легко вона управляється. І отака модель, дуже задоволені, чорного кольору.
Швидкий нагрів, швидко вона, а є індикатор залишкового тепла. Тобто я тільки що, значить, включав цю зону, і вона вже ось має індикатор. Ну, обжерся ви можете не обжерся ще, але індикація остаточного залишкового тепла тут є. На кожній конфорці буде зажигатися індикатор остаточного тепла. Швидко миється, легко підключається. Склокераміка німецька Hochreißfest, Luxor Hausgeräte. Легко доглядається, тобто, якщо навіть щось на скло потрапило, можна легко його зняти любою ганчіркою. От. І так от готувати їсти. Надійна поверхня. Металева у неї знизу вся частина. Ось. Значить, система безпеки від переливу є. Якщо потрапить вода на панель керування, вона вимкнеться одразу. Ось така модель. Рекомендую. Подвійний таймер, все в комплекті. Нарікань жодних. Дуже задоволені, рекомендую.